Вітаю вас! Це програма «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. У цьому випуску ми з вами з'ясуємо, чи поменшає у Тернополі новонароджених з іменем Іван та яка міністерка знялася для обкладинки Playboy. Цікаво? Тож поїхали! П'ять новин, які наша команда перевірила на достовірність. Фейки та правда. Ми провели опитування на сторінках соціальних мереж та на вулицях міста і проаналізували їх. Результати далі у програмі. Якби у вас було 1,5 мільйони гривень, на що би ви їх витратили? Варіантів купа. А от держава готова вкласти такі гроші у парки на Прикарпатті. Цю новину активно обговорюють в мережі, а більшість опитаних нами їй довіряють.
Це правда. Ну, я знаю цю новину, напевно, те, що дуже багато людей на цей привід якби кажуть, що це зараз не потрібно взагалі, тому що в країні війна, але це звучить як правда.
А де бачили це?
В інтернеті, в телеграм-каналах.
Я думаю, що це якось було в плануванні ще давніше, і якось типу реставрацію таких громадських місць, ну, варто робити, тим паче IvanoFrankivsk став таким більш, як сказати, містом з більшою кількістю населення, приїхало багато людей.
Думаю, так. Цілком можливо, але.
Але ж нині війна в країні.
Ну, але потрібно відпочивати, якісь парки, окультурення. Не знаю, можливо, повірила б. Повірили.
Ну, це правдива новина.
Довіряєте?
Довіряю.
Але ж нині війна, от чи доцільно це?
Ну, війна війною, парки парками.
Ого, я думаю, що це не фейк.
Довіряєте?
Довіряю.
Але 1,5 мільйона гривень – це 4 дрони мінімум.
Ну, в масштабах іменно цієї війни, то 1,5 мільйона гривень – це копійки. На парки, я думаю, це копійки мало би бути.
На створення парків, да?
Так, 1,5 мільйони гривень.
Ну, ви знаєте, я хотіла б дуже вірити в це і дуже б бажала цього, тому що парк – це, ну, багато значить для населення, і де можеш відпочити, віддихнути і душою, і серцем, і тілом, і всім. Так що я дуже б хотіла вірити.
Але ж от багато хто каже, що нині в країні війна, недоцільно нібито.
Ви знаєте, це правильно, але якщо звертати на війну, то це взагалі тоді не треба нічого робити.
Але робити треба. Тому в межах проєкту «Активні парки локації здорової України» 17 громад Івано-Франківщини отримують державні кошти на облаштування парків. Про це написала на своїй офіційній сторінці у Фейсбук голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Новина «Правда».
А ви знали, що у першому номері журналу Playboy у 1953 році на обкладинці було фото Мерилін Монро? До речі, тоді акторка ще не була відомою. Пройшло 70 років, і у квітневому номері 2023-го на обкладинці Playboy нібито має з'явитися фото французької міністерки соцекономіки. Більшість опитаних нами у соціальних мережах цю новину вважають фейком. А от перехожі на вулиці мають свою думку.
<laughs> Міністерка французька. Ну, можливо, бути правда, тому що, ну, це Європа, взагалі немає ніяких таких обмежень для депутатів, можна так сказати, для якихось політфігур. Тому, думаю, правда також.
Знаєте журнал Playboy?
Ой, дуже з юності знаю.
Такий досить відомий журнал. О! <laughs> Дивіться, є така новина, що французька міністерка знялася для обкладинки Playboy.
Французька.
Прямо на обкладинку.
Обалдеть можна. Ні, я не вірю.
Я, типу, не схильний прям, ну, там, за таку серйозність щодо того, що якщо людина там депутат або там лікар, вчитель, то не можна фоткатися, бо це так негарно, треба бути серйозним, носити костюм, краватку і всякі такі штуки. Мені це, типу, не подобається, тому якби навіть це правда, а я схильний, що це правда, то я би був радий, я би подивився і такий є.
Ні. Думаю, що ні.
Напевно, ні.
Скоріше всього, що ні.
А якою от ви уявляєте обкладинку Playboy? Хто там має бути і як?
Ну, точно не міністерка.
Ну, переважно це якесь оголене тіло, щось таке. Можливо, робота державна не дозволяє такі.
Дозволити собі.
Ну, так, щось не дуже.
Брехня, думаю. Думаю, брехня, ну як міністерка. <laughs>
А як ви уявляєте собі обкладинку Playboy?
Я? Ну там, відповідно, мають бути такі дівчата, які для цього підходять, але теж не міністри.
А як ви уявляєте собі французьку міністерку?
<laughs> Не уявляю.
Може бути. У них там свої розуміння. <clears throat> Може бути.
Довіряєте?
Довіряю.
Як французька?
Французька міністерка знялась для обкладинки Playboy.
Ого. Ну я думаю, що неправда.
А як ви уявляєте собі французьку міністерку?
Ну така строга вся леді, типу, з охраною.
А обкладинка Playboy як виглядає?
Знаю.
То як думаєте, могла вона знятися?
Ну я думаю, що ні. Думаю, що ні.
Не довіряєте?
Ні.
А це правда?
Це...
Так, це правда. Марлен Скіапі 40 років. Окрім політичної кар'єри, вона також є письменницею-феміністкою і виступає за права жінок. За словами Скіапи, це фото та інтерв'ю про захист права жінок робити зі своїм тілом те, що вони хочуть, скрізь і завжди, незалежно від того, чи дратує це недоброзичливих людей і лицемірів.
Наступна новина здалася нам дуже дивною, але ми не могли не поділитися нею з вами. У мережі з'явилася інформація, що у Тернополі в жіночій консультації майбутніх батьків відмовляють називати дітей Іванами і навіть спеціальні брошури роздають. Пропоную послухати, як на це відреагували перехожі.
Сміюсь. Ні, ну, це якась дискримінація Іванів.
Ну, але Ну так, це якось, напевно, що ні, не віримо.
Не знаю. Не вірю.
Ні, думаю, неправда. Думаю, це більш схоже на якусь російську пропаганду, напевно, щоб якось створити розлад у суспільстві, тому що, ну, Іван, ну, ім'я доволі таки вже давно використовується. Ну і думаю, немає якихось заборон і взагалі те, що люди не до такого ще степеня, якби з'їхали з глузду, щоб забороняти щось таке.
Ну, Іван, ну це, я думаю, десь якесь навколо європейське від слова там, французького Жан, і воно якось Йоанн, там, не знаю. Ну, це, типу, на кожен манер, типу, на кожну країну є якась інтерпретація ім'я.
Іван. У мене друг Іван, просто трошки незручно вийшло. Я думаю, що це брехня.
Іван доволі таки популярне ім'я в Росії. Може бути.
Довіряєте?
Довіряю.
Іван. Що, то нормальне ім'я? Від стародавнього Іоанн. Я думаю, що це неправда.
Ви би назвали сина Іваном?
Назвав би. Класне ім'я.
Не знаю, чому росіяни вирішили присвоїти собі древньоєврейське ім'я, але це в їхньому стилі. І знаєте, я так подумала, а я би теж назвала сина Іваном. На честь Івана Франка, Івана Пулюя, Івана Котляревського, Івана Нечуй-Левицького або ж українського художника Івана Айвазовського. Ну а новина – відвертий фейк. Девід Гетта – відомий французький діджей, і навряд чи знайдеться людина, яка його не знає. У мережі завірусилося відео, на якому зірка виконує ремікс вже всесвітньо відомої «Червоної калини». І більшість опитаних нами вважають, що це правда.
За червону калину я слухав. Чув.
Чули?
Чув.
Навіть відео бачили, мабуть.
Навіть чув. Бачив відео в інстаграмі. Дуже класно вийшло, молодець.
Прям, не знаю, не знайомий з його творчістю, ось, але думаю, що може бути багато артистів за кордоном, типу, побачивши, підхопивши цю таку хвилю популярності навколо цієї пісні, класної, насправді, в оригіналі, вони Для заохочування, для збільшення свого популярності. Звісно, правда, хай буде. Все.
Довіряєте?
Да.
Думаю, що це можливо, тому що зараз багато українських пісень та переспівують
Вона поширена зараз. Поширена тут, популярна.
різні відомі люди. Так.
Думаю, що так.
Так.
З нашою популярністю, ну я думаю, що це не фейк.
Довіряєте?
Так.
«Червона калина» доволі популярна пісня. Ну, так що я можу цьому повірити.
Насправді ж відео – монтаж. Автором реміксу є музикант Зе Еміліо. У своєму інстаграм він зізнався, що жартома наклав звук на відео з виступу Девіда Гетти, вочевидь не очікуючи, що воно набере такого розголосу. В Україні хочуть заборонити фотографувати кладовища. Днями така інформація з'явилася у телеграм-каналах. До публікації прикріпили навіть скрін статті з сайту «Укрінформ». Наші підписники в соцмережах вважають це фейком. Та й перехожі до новини поставилися з недовірою.
Думаю, неправда. Ну, тому що це все одно як публічне місце. Ну, напевно, є закони, які дозволяють знімати в публічних місцях, ну, навіть без дозволу, тому не думаю, що на кладовище це будуть забороняти.
Ну, думаю, що є якийсь певний зміст в цьому, проте я думаю, в першу чергу через родичів, які приходять на кладовище, їм неприємно, наприклад, що ті ж самі журналісти там скупчуються багато, фотографують, знімають різні сюжети. Це якби певне якби горе, і люди хочуть там якомусь затишку своєму побути. Тому вважаю, що також правда.
Цілком, напевно, можливо, але...
Ну так, я вважаю, цього не потрібно.
Ну, це якось... Це то саме, що фотографувати мертвих людей, але, ну, думаємо, що так.
Думаю, так.
Брехня, думаю. Ну, в цьому немає нічого такого беззаконного.
Є таке, можна сказати, як повір'я, що на кладовищі не можна фотографуватися, може бути.
Можуть заборонити.
Да, можуть заборонити.
А що тут такого? Я думаю, що це неправда.
Ой, ви знаєте, навірно, ні.
Чи існує взагалі такий законопроєкт та стаття на Укрінформ? Давайте розберемося разом з нашим медіаекспертом Олександром Гороховським.
Тут класична схема, одна з класичних схем, яку використовує російська пропаганда, і це, до речі, зараз останнім часом поширилося, стало частіше, це клонування, підробка топових українських медіаресурсів, починаючи від сайтів агенцій, закінчуючи топовими виданнями. Буквально позавчора вчора, вірніше, була новина про те, що з'явився клон «Української правди». Тут була підроблена сторінка нашої інформаційної агенції «Укрінформ».
Як це з'ясувалося, там за певними деталями ознак стало зрозуміло, що там розміщення певних маркерів, там чи дати, там штрихи, вони не відповідають тому, що було зроблено. Це раз. По-друге, за цією датою не було на Укрінформі за цим часом опубліковано подібної новини. Звичайно, далі пішли фактчекери по перевірці і з'ясували, що і на сайті Верховної Ради немає навіть в законопроектах або в поданнях законопроектів, і навіть в регламентних комітетах немає подібного законопроекту. І коли вже ми вчиталися ще детально у саму фейкову новину, то там класичний такий, знаєте, прийом пролонгування у часі. Там було сказано, що Верховна Рада планує прийняти, да, а вони вже розписали, що начебто дія відбулася, і це вже говорить про те, що українська влада таким чином хоче приховати свої втрати, верніше, української збройних сил. А головне, що вони, в принципі, як, знаєте, як в тому анекдоті, спалилися на своїх же деталях. Да, вони сказали, що як завжди вони приховують, і завжди вони не розповсюджують інформацію про втрати. Насправді, незважаючи на те, що дійсно втрати Збройних сил під час військових конфліктів в будь-якій війні, не тільки сьогодні, є такою собі відносною військовою таємницею, бо це дає багато, велике тло створює для розвідданих. Українська сторона час від часу оприлюднює ці дані і озвучує.
Найпопулярнішим фейком, у який всі повірили, став ремікс «Червоної калини» у виконанні Девіда Гетти. Тож давайте детальніше розберемося, чим небезпечні такі патріотичні фейки.
Це, ну, така собі помилка, да, яку підхопили медіа, да, і трошки масштабували її. Да. От, звичайно, ну, можна її відносити до такого позитивного, да, фейку, що дивіться такий, ну, відносно відомий діджей, там зробив трек, розповсюдив, це підтримка назвам, підтримка патріотичного духу, ну, це все добре, да. Але в чому є небезпека от таких от фейків позитивних? Да? Ми навіть ввели таку категорію фейки хибної надії, тому що їх десь, напевно, з квітня місяця минулого року почало, знаєте, так, час від часу з'являтися. Да? Перший такий фейк хибної надії – це був фейк про те, що привид Києва вже пересів на винищувач F-16 і вже патрулює небо Києва. Це був квітень минулого року. І тоді навіть на рівні повітряних сил було спростування, що, друзі, по-перше, привид Києва – це збірний образ. По-друге, ми про F-16 взагалі не говоримо і ніхто небо не патрулює. Ну, небезпека в чому?
Чому якраз ми назвали фейки хибної надії? Тому що ми починаємо в щось вірити, що нам би хотілося, щоб воно так було. Да? Ми починаємо надіятись на якісь позитивні зміни, на якісь позитивні емоції, і коли цього не стається, ну, звичайно, що ми розчаровуємось, ми падаємо в настрої, можливо, там у нас якісь ще викликають дії, ну окей, цього не сталося, значить все буде погано, я там, не знаю, поїду, переїду, заховаюсь і так далі. Тому до таких новин треба ставитись дуже-дуже виважено і обережно, тому що в них буде така, знаєте, миттєва позитивна емоція, а у, наприклад, середньостроковій або там довгостроковій перспективі вони будуть негативно на нас впливати.
Підведемо підсумки. Сина Іваном називати можна і кладовище фотографувати теж. А от відео з Девідом Гетта та червоною калиною не довіряйте. Хоча, може, це надихне діджея, побачимо. Наступний випуск вже за тиждень. Довіряйте собі, мамі та перевіреним джерелам.